Всім привіт! На сьогодні онлайн казино секрети, про які ви не знали. Так, друзі, ми на GGBet зараз знаходимось. Я ось знайшов більш-менш цікаву гру з бонусками. Будемо тестувати. Давайте чисто на розігрівчик, чуть-чуть її підкормимо. Поставиш 10 центів, це у нас приблизно 5 гривень. Подивимось, що як буде. Так, окей, поки легесенько перекриває. Да, вибачайте, що в мене така романтика. Романтика тому, що <laughs> вирубають світло, козли. Ну, нічого. Так. Напишіть в коментах, хто грав цю гру. Просто я читав просто за цю гру один разочок, що, в принципі, варто її спробувати. Ну, це так, вона не сильно популярна. В принципі, її можна спробувати. 50 центів, нормально, двадцяточку накинула. Дивіться, в нас тут є бонуска. І що будемо робити? А давайте купляти бонуску, перевіримо. Що дасть бонуска? Звісно, крутіше, коли ця бонуска халявна. Давай! Просто в чому секрет? Саме краще, це коли ти граєш з мінімальною ставочкою, ну не одразу там піднімаєш 4, 3, 2 і підняв, 4, 3, 2 і підняв. Наоборот, 10, 20 підняв, дивимося по ситуації. Є зацеп, нема і так далі. Так. 15 спінів дало. Це добре, що не приходиться ризикувати. Там, бо я, наприклад, знаходив десь одну, бачив подібну, такий дизайн. Не пам'ятаю гру, як називається, але дуже подібний. В чому прикол? Там було колесо фортуни, тобто можна було подвоїти свої халявні спіни. Ну і з кожним разом, коли щось цеплялося, ікси ще були, тобто, що немаловажно. Так, що за Eat Me? Так, що розширення території пішло? Якби ікси. Давай, бо 9 спінів то осталося. А ще на балансі, опа, можливо, зараз трошечки піде. Ну, поки у нас тільки 1,5 бакса. Да, 10 центів, це у нас 4,50 десь розраховуємо. Я тут з USDT її поповняю просто. Щоб точно все було. Так, надіюсь, вам все прекрасно видно. Так. Ну, давай би щось трошечки більше. 6 спінів, 5 осталося вже. У нас поки лише 2,50. Так, ну, територія збільшується, це окей. Мімо, 4. Так, а ну, баришня є. Давай ще. Є, хорошо, щось може сипанути. А ну, не дало на баришню? Не дало? Дало. Хорошо, скільки?
Дуже побідоносна музика, як будто зараз. Давай. Давай. П'ятерка є. Хорошо. 6. Зараз відіб'ємо бонуску. Є. Все, бонуска прикрита. Пішов плюс. І це зі старту. Хорошо. Так. Плюс соточка, грубо говоря. І зараз вона ще щось підкине, я надіюсь, на двох спінах. Не впевнений, що так жирно, як я хотів би. Так. Давай, вілд. Є другий. Давай, закривай все, що попало. Хорошо. І вже не така музика. Ну, давай. 40 є. Хорошо. Так, що в нас і то? Як цю музику пропустити, блін, пацани? А-а-а! Так, і того 15 баксів, 5 баксів плюсом, і ще там чисто. Що дало? Що дало 6 центів? Ну, пару гривень. В принципі, непогано для старту. Посилання на гру я залишу. До речі, для нових гравців є класні бонуси, з допомогою яких є велика вірогідність зацеп зловити. Тим паче, ви бачите, що я вам залишаю. Я показую, як воно є. Буває, блін, мімо ігри проходять, буває, зливаємо. Але буває, що знайдемо ту саму, чи по коментарях я тестую часто ігри і буває, дуже часто залітають. То, що ви даєте, це в мене окремий респект. Воно так працює, блін, просто шикардосно. Так, окей, давайте трішки покрутимо. Так, хорошо. 40 дало. Грубо говоря, там 5 прокрутів, більш-менш можна жити. Все-таки трішечки помилився. Тільки по дизайну похоже, але сама логіка гри змінена. Так, що у нас там було? 20 гривень. Так, що у нас цей кіт робить страшний? Він працює як ретригер. Я деколи не читаю умови, що за що відповідає, і приходиться в самій грі вже просто включатись. Давайте ще бонуску на двадцятку купимо. Давайте перевіримо двадцятку. Десятка дала плюс. Давайте ще перевіримо от двадцятку. Закриє двадцятка. Так, двадцятка, так, ніби було 15 спінів. Ну, окей, let's go. Так. Це все поки смішки того кота. І мій є збільшення території, ще один є. Так, це в нас що плюс поки 10, поки лише п'ятерочку відбили і просто розширюємо територію. Ну, зараз глянемо, бо я думаю, в принципі, вже на цій бонусі буде все зрозуміло. Або тут рандом, або просто як нова гра зустріла більш-менш приємно. Щось одне з двох. Так, побачимо. Поки лише територія Чуть-чуть та й розширяється. Так, давай мені оцю бабу. Баба того разу нам насипала. Так, є вілд. Розширення, ще одне розширення. І хорошо ж. Так, що це у нас? Хорошо, давай, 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 давай п'ятерку хоча б. Хоча б п'ятерочку. 200 є. Пішла жара. І ще 9 спінів. 7,60, непогано. І вже територія більш-менш широка. Хорошо. Що тут? Так, десь приблизно тридцятка. До 30. Так, ще ми плюс додали одну територію. Хорошо, скільки? До долара. Давай, давай, ми маємо закрити в плюс. Так, поки вона так. Ну, в принципі, більш-менш цікаво, навіть якщо це все одно тест. Хорошо. Якщо навіть закрити в половину, вже непогано. Я вважаю. Ще розширення території. Хорошо. А я думаю, на розширення території можна вицепити. Блін, 3 спіна. Крім цього ще. Давай, давай цю баришню. Легенько зіграла. Давай 3. 2 дала. Це в нас 14, мінус 6 поки доларів. It me, якщо я правильно прочитав, є. Скільки? Хорошо. Давай, давай, давай. 2 спіна. Ну, в принципі, ось тут бонуску можна пробувати грати. Ось тут можна. На самій бонусі спробувати виїхати. Ну, це невеликий мінус. Ми зараз сиділи би там, клювали б 16-20, ну, невелика потеря, ну, тим паче бонуска дорожча. Ну, в принципі, так то все зрозуміло. Всім подякував, всім обняв. Ось такий міні-обзор.